Порцію їх задоволення.
І кози одна за одною, наче дресировані, стають кожна на своє місце. Так починається ранкове доїння. Зараз у пана Олександра 31 коза з майже 100 дає молоко. З нього фермер тричі на тиждень варить сири.
Вони тут визрівають, вони вкриваються шаром плісняви. Ну, наприклад, ось є сири, які ось таким чином от вони вкриті шаром плісняви. Але цей сир зварений в 10-му місяці. Але потім пліснява відпрацює.
У цьому погребі сир визріває щонайменше 3 місяці. Зараз на полицях результат роботи Олександра за 2 роки. Увесь сир зварений, можна сказати, за власними рецептами.
Якщо я, наприклад, варю по тому рецепту, який я отримав і навчився, а потім бачу результат, і він мені не подобається, то я маю право якось коригувати цей рецепт. Я адаптую ці рецепти під свої умови.
Найдовше витриманому сиру понад 2 роки. Якийсь залишив визрівати навмисне, якийсь просто не продав свого часу. Потрапити фермерській продукції на полиці магазинів, каже Олександр, складно.
Практично рік я намагався до них потрапити, там дегустували, виконував їх всі вимоги, і там приїжджали люди, дивилися на моє виробництво. І потім, коли я вже пройшов всі етапи, вони дозволили мені представляти.
Фермерує Олександр з 2016 року. Відтоді й варить сири. Каже, справа ця нелегка.
Простіше відкрити просто сироварню, а тримати кіз і тримати сироварню і робити, ну, скажімо, такий закінчений комплекс від початку, від сировини до кінцевого продукту, це достатньо коштовно і трудозатратно.
Але має власну мотивацію – зруйнувати стереотип, що козяче молоко має неприємний запах.
Якщо правильно доглядати за козами, якщо правильно доїти, якщо гігієну витримувати як потрібно, то молоко не має ніякого стороннього запаху, а воно пахне молоком і дуже смачне на смак.
І смачні козячі сири. Аби довести це, влаштовує дегустацію. Ось такий вигляд сир має після засолу. Йому кілька днів.
Коли з'явиться скоринка, він буде опущений в погріб. Я його віднесу в погріб, і він в погрібі буде вже далі визрівати.
Зрілий сир з погребу Олександр миє, чистить і нарізає. Так він набуває звичного нам вигляду.
Це сир гауда з кропивою, а це качота з пажитником, витриманий більше 2 років. Це альпійський з грибною травою.
Порада від Олександра – починайте своє знайомство з сирами завжди з наймолодшого до найбільш витриманого. Тоді відчуєте усі ноти смаку і аромату.